Друзі, це відбулося наша перша справжня чайна закупка китайського якісного чаю. Дивіться, тут ще сім млинців. Ось таких. Це один з наших улюблених чаїв, тому що він має в присмаку, друзі, маршмеллоу і капучино. Солоденький, класний, смачненький. Близько півтори тисячі гривень зараз у нас в магазині. Також взяли ось такий чайочок, плиточка двісті п'ятдесят грамів, це з бюджетних. Оце, друзі, з присмаком дикого винограду. Дуже цікавий, революційний чайочок. Унікальний смаковий дескриптор, теж така сама цінова категорія, півторашка. А цей з тигром, друзі, це невитриманий пуер дві тисячі двадцять третього, свіженький, відкриває бурхливу енергію. А ось це, друзі, це дуже обмежена кількість цього чаю. Нам дуже пощастило, що ми встигли його взяти. Один з моїх улюблених, має вершкові нотки, вершкові відтінки. Він такий прямо, ну, дуже класний і теж середньобюджетник. Ну, майже високобюджетник, тисяча вісімсот в нашому магазинчику. А це, друзі, взагалі унікально. Дивіться, він так по ширині, він як звичайні млинці триста п'ятдесят сім грамів, але подивіться на товщину. Він просто як фрізбі. Дуже тоненький, його зручно відламувати. Він у нас в магазині чотириста гривень, стограмовий, класний. Ну, не знаю, наскільки він класний, ми будемо його тестувати. Я думаю, що він хороший по описанню. Класний, чесно, самі ще не пробували, але вже продаємо. Ну, в описанні я напишу, як він нам. А взагалі, друзі, я ж все одно на всі ці чаї знімаю чайні дегустації. Чому ти не дивишся? Заходь на канал, дивись. Ось це поки що наш фаворит, наш топ, тому цілих десять млинців, друзі, можна також взяти в роздріб, але я тобі рекомендую взяти цілий півтори тисячі гривень і докупити ще на п'ятсот гривень чаїв, наприклад, ось цей взяти ніби як сімсот чи сімсот п'ятдесят, або цей за чотириста, і ще трошечки на дві тисячі гривень закуповуєшся, безкоштовна доставка, друзі. Є як є, а є дуже і дуже добре. Хух. Натхнення. Я натхнений цим продуктом, тому що прохідних, дешевих, порційних, несмачних, дряних, пустих чаїв ми не продаємо. Самі куштуємо, самі відбираємо. Все дуже і дуже смачно для задоволення. Друзі, вперше стикаємося з такою упаковкою. Це бамбукове пакування чаїв. В Китаї це досить розповсюджено. Ух, такі прямо блоки. Да, ось він.
Це, до речі, фаворит Іллі, ось цей чайочок. А я, мабуть, все-таки ось це мій фаворит. Ну, вони обидва офігенські. Це, звісно, дуже круто виглядає, але він все-таки поступається їм, тому він у нас бюджетний, тисячу гривень. Ого! Вивалив. <laughs> Хорош. Ось вони, ось вони, красунчики. Дозрівають <laughs> на природі. Пора пакувати, збирати, нести це все на наші чайні полички в нашому чайному магазині, який відтепер у нас є і офлайн. Ну як офлайн? Офлайн склад. Відправка ось цих чаїв в день оплати. Оплачуєш, одразу відправляємо, тому що є деякі чаї, ну багато позицій, які зі складу відправляють, а там опрацьовують заявки, можуть до трьох днів. Так що, якщо хоч швидко, класно, якісно і прямо те, що прямо от ми вже відібрали фаворити і не дуже дорогі, середня, низька категорія, бюджетники такі, то ось це треба брати.
Дивіться, він ламається дуже легко, відламуєш собі потрібну кількість, це прямо топчик, не треба ніякого чайного е, шила, е, друзі. Але все-таки цей чай, його сила не в сировині, не в грейді, а тому що тут є натяки на локацію збору гори Буланшань. Це високогір'я з дуже хорошою високою репутацією. Загалом пуер має особливий смак.